Всім доброго дня. Питання-відповідь. Питання наступного плану. Чи варто купувати БУ інструменти? Я сьогодні на прикладах своїх інструментів коротко вам попробую розказати свою думку на це питання. Дивіться, значить, коли я купляв, от, наприклад, свого станка, форматника, так? Мені казали, що ти не купляєш бушного, які зараз на ринку бушних станків є, а я купив нового. Чесно кажучи, щось нормальне я не знайшов. Тобто я купляв цього форматника повністю нового, я вже розказував, показував. Тому що ті бушні станки, які в нас були, мені здається, що у нас ціна трошки неадекватна. Тобто, якщо станок коштує, наприклад, 6 тисяч євро новий, от, то бушний повинен коштувати, ну, 2 тисячі, це максимум, але не 4 і не 5. Ну, моя така думка. Я думаю, знаєте, в Канаді вже собі не купляють там теж бушних інструментів, нічого подібного. Там ситуація так само. Якщо, скажімо, якась дрелька коштує, наприклад, скажімо, там в магазині 100 доларів, то бушка вона коштує 80. Я взагалі цієї політики навіть не розумію. Чого вона так? Ну, це вже не настільки важливо. Дивіться, по інструментах, так? Оце мої шуруповерти. Оцім двом, це був комплект, мабуть, вже років 7. Оцім імпактом, так? Я користуюсь дуже часто. Дуже часто. А оцім я практично майже не користуюсь. Тобто 7 років, 7 років. А він мене, ну, майже як новий. Механіка тут, мотор практично майже новий. Дуже рідко я їм користуюсь за стільки часу. І, наприклад, оцей шуруповерт теж, да? Імпакт. Я казав, мені його подарували в Канаді. На вигляд нормально, все добре. Нема ні царапін, ніде не падав, нічого. Ви знаєте, скільки їм в Канаді прикрутив шурупів? Ящиками. Він на потоці стояв у мене. Я їм прикрутив, кажу, шурупами ящиками. А на вигляд нормально все, вроді працює все. Знову ж таки, скільки він виходить далі, ну, я не знаю. Хотілося б, звичайно, що він працював і працював. Але ресурс його вже, скажімо, ну, використаний дуже добре. Із того, що я знаю. А скільки до мене, це мій знайомий, скільки їм крутив, знову ж таки. Так що, коли ми дивимося, скажімо, на зовнішній вигляд і думаємо по зовнішньому вигляду, що ми оприділимо, який його стан, це зовсім не так. Я кажу, цим користувався дуже часто, а цим майже не користувався. Ну, вигляд практично, скажімо, їх майже однаковий. Тобто, якщо ви купуєте інструмент і ви не знаєте його історію, я не знаю, чи варто його купувати за ті гроші, які вам, наприклад, пропонують. Я недавно собі хотів купити щоточну макіту, так? Нова вона коштує 14 тисяч, а бушна вона коштує 10. Ну, який смисл купляти за 10 бушну, невідомо, де вона, що вона була, скільки працювала, коли додав пару тисяч і купив абсолютно нову.
Це таке. Далі, якщо у вас є, скажімо, якісь, ну, знову ж таки, якщо ви купляєте в знайомого і знаєте його історію, це одне питання. Але якщо ви купляєте десь там по оголошенню, коли вам на нову пошту по OLX прислали, ви тільки подивились на його, і практично це ваш весь огляд, ну, то я думаю, що ви нічого не зрозумієте. Це треба нести в майстерню, щоб його розібрали, подивились стан підшипників, стан самого мотора. Якщо він щітковий, то подивитися стан щіток. Ну і таке все інше. Якщо ви цього не знаєте або не вмієте цього самі, скажімо, зробити, то просто так от купляти бушний інструмент, я не впевнений, що це добра ідея. Знову ж таки, якщо ви його не знаєте зовсім історію. Або якщо ви його взяли, десь в вашому місті ви занесли в центр, вам провірили, повністю прозвонили, провірили, показали, розказали, що там є, оцінили його, ну тоді інше питання. Або якщо він стоїть зовсім там, ну, дуже дешево. Але те, що дивився я в нас на OLX, за ті ціни, які продають бушні інструменти, мені здається, що не варто. Мені здається, що не варто. Особливо, скажімо, оце дивився теж фрезер фестуловський. Так? Його ціна там 1100 Вт, по-моєму. Його ціна нового, я не пам'ятаю, скільки там, ні, 1400 Вт. Ціна нового 30 тисяч, приблизно, скажімо так. Бушний його продають там 17-18. Ну, то добавив ще пару тисяч, вже купив собі повністю новий. То вже знаю, що він чітко новий, що він з гарантією, що він з усім, чим купляють за такі гроші. Да, якби він коштував там тисяч 5 або 3, так, це зовсім інша справа. А за такі гроші, то, мені здається, краще вже купляти новий інструмент. Так само, я кажу, по цих шуруповертах. Вигляд однаковий. Цей працював добре, цей майже не працював, а цей працював на потоці. Він в мене стояв. Перекрутив він, трудяга, ой-ой-ой. Ну, я надіюсь, що ще буде крутити. Хотілося б так. Так би хотілося. Така моя думка. Добре, дякую за увагу. До побачення.